І в кожного з нас своя дорога до святості. Ми спасемося як святі, а дорога до особистої святості в кожного своя. І тому, то прийшовши в храм, ми повинні глибоко зрозуміти, який то є Бог, як Він нас спасає в церкві, через які таїнства, яке спасіння ви звершили, повинні зрозуміти, яке спасіння Він звершив. І як ми з вами повинні спастися. <clears throat> Я там на днях сварився на тих, хто хтось не причастився на Троїцю, да, на П'ятидесятницю. А я сварився, тому що людина глибоко, не будучи в церкві, глибоко не зрозуміла, що П'ятидесятниця, вона завершує то спасіння, яке Господь звершив. Значить, ми повинні це зрозуміти, то спасіння, яке Господь звершив. Тому що на спасіння Господь прийшов, але не словом, а проповіддю, но і хресним стражданням Він загладив людський гріх. Своїм воскресінням переміг смерть, вознесінням обожив людську природу. І як наслідок всього цього примирення людини з Богом, яке звершив Христос, обоження людської природи, приходить Дух Святий для нашого обоження, нашого свячення. І ми повинні прийняти. Тому то той Великий піст, який ми пройшли, потім після пасхальні неділі, святкування після Пасхи, це теж та дорога, якою нас церква вела для усвідомлення того спасіння, яке звершив Христос, але для прийняття того спасіння ми йшли, і оце спасіння завершується сходженням Духа Святого. Ми обов'язково повинні причаститися. Ми до П'ятдесятниці, до цього причастя йшли, повторюю, Великим постом і після пасхальним святкуванням. Оце є усвідомлення і прийняття спасіння, що ми в церкві повинні жити свідомо розуміючи, чому повчає церква і як вона нас спасає, тобто як вона освячує. Віра, вона повинна бути глибоко усвідомлена. Тому то не тільки задовольнятися тим, що ми зрозуміли, як поститися, які молитви читати, який обряд. А ми повинні глибоко усвідомити той шлях спасіння. І шлях спасіння, а потім самого себе знайти в церкві, щоб ми звершили ще то служіння Богу, яке повинні звершити. І послужити Богу, послужити ближньому в церкві, в тому числі церкві, тобто в церкві в тому числі, ближнім своїм рідним. І ми повинні усвідомити, повторюю, яке служіння ми повинні звершити. Тому що Бог нас спас, як сказав, не на словах, ми будемо думати, Бог всемогутній, ну міг би вишукати все людство, сказати, так, ідіть в рай, таки дивіться, не грішіть. А виявляється, Бог всемогутній так не може зробити. Тому що Бог, Він хоч і всемогутній, але Він правосудний. Є закони буття цього світу. Гріх завжди веде до страждання і смерті.
І гріх заглажується смертю, стражданням. Оскільки ми грішні, ми не можемо такими війти туди. До кінця загладити свій гріх ми теж не могли. Ну, то Бог загладив людський гріх. Ми отримали амністію. Закон звершився через жертву Христову, гріх загладжений страждання. Ми отримали амністію. Але як Господь через подвиг, да, жертву на хресті звершив наше спасіння. Тому то і нам прийняти благодать Духа Святого теж потрібний подвиг віри. Подвиг віри, крім усвідомлення того шляху спасіння. Ми ще повинні розуміти, що благодать Духа Святого стяжається подвигом віри. І хто прикладає зусилля по стяжанню, той досягає того царства.